Фермери Івано-Франківської М Т Г можуть отримати фінансову підтримку з місцевого бюджету. Цього року на розвиток агросектору виділили три з половиною мільйони гривень. На бюджетні кошти можуть претендувати фермери, які займаються бджільництвом, вирощуванням сільськогосподарських культур та утриманням поголів'я худоби.
У нас в основному такі села, як Братківці, Тисменичани, Березівка, Колодіївка, Радча, Драгомирчани. Це ті такі сільськогосподарські менш-більш суб'єкти, які в основному утримують тваринництво, бо ми в основному підтрим-, фінансова підтримка, матеріальна підтримка по, по тваринництву.
Програма поширюється як на фізичних, так і на юридичних осіб. Окрім фінансової підтримки, також є часткове відшкодування. Обов'язкова умова – реєстрація на території Івано-Франківської тергромади.
В цьому році ми вже із березня місяця започаткували приймання документів, заяв через ЦНАПи наші. І вже засідали комісії. Ми в цьому році провели вже чотири таких комісії, розглянули на комісіях, на комісіях ми розглянули двісті шістдесят п'ять, якщо я не помиляюся, та двісті тридцять шість заяв на загальну суму коштів один і вісім мільйона.
Для отримання фінансової підтримки фермерські господарства повинні подати низку спеціальних документів до Центру надання адмінпослуг. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.